Так, доброго здоров'ячка, друзі. Ну, ви дзвонили, питали, як там чувствує себе копалочка у мого племінника Кам'янська. Ну от, степочка, ось вони вже копають, він мені подзвонив. О, щоб я приїхав, подивився, як. Ну, врожай не будемо про те, у нас не ця тема. Ну і зараз покажемо, як вона копає. Тобто зараз все побачите. Андрюха, можеш збавити трохи?
А ну збав трошки оборотів. Андрій, оборотів збав. Отак. Так, ну отак, друзі, бачили, як копає. Ну то, я думаю, бачили, що редуктором згортає верхню кромку териконів, а картопля в териконах зверху, то її скидає на бока. Ну то не страшне діло. Придбає більші колеса або на ґрунтозацепах поставить. Ну то суть не в тому. Суть в тому, що вона копає. Ну, терикони тут, бачите, ділянка чиста тут. Бабуся постаралася. Кожну бур'янинку вирвала. Ну то таке діло. Терикони, ну такі собі. Сантиметрів 18, то нормально. Так що так, копає без проблем. Хто там в чому сумнівався. Ну, на жаль, не знаю. Зв'язуйтеся з заводом, чи хлопці їх ще роблять. Тому що коли ми її брали, то там усі фахівці, на жаль, почти вже були Задіяні в бойових діях, то таке діло. Не знаю. Є у них іменно під ці мотоблоки, під веймовські. На остальні вроді в них були, а іменно під ці не знаю. Ну, дзвоніть, питайте. Так що отак все. Ну, там колеса, все те саме, то таке, то технічне. Все вона копає, як чесно. На мотоблоці колеса, то таке діло. А так, сама робота копалки мені дуже подобається. Все працює, обертів достатньо навіть. І племінник там трошки газу давав, кажу, не давай, він майже на холостих обертах мотоблок іде, копалка трусить ловко, підкопує ловко. Просто що вона, ну, на цих китайських колесах він просто буксує. Ну, зважаючи на те, що самі знаєте, які ґрунти, що ж пилюка, сухо все. Так що такі діли. Ну все. Всього найкращого всім. Хай здоровиться, слава Україні!